Всім привіт, друзі, з вами я Даня, і сьогодні я е, по, е, я сьогодні всіх селянів з моєго села. Це я пере- це мене я переїхав в друге село, да? Ну, м, це типу я друг селянів, я поглас- пригласив в гості. Е, Я, в принципі, їх знаю, і вони сьогодні, сподіваюсь, до мене прийдуть, да? А ми починаємо це відео. Поїхали. Так. Зараз будемо е, пригласати. Ну, ну, в принципі, да, давайте. А чого таке село якесь пусте нібито? Ну, вони що, по домам там сидять всі? Да ну, я не вірю. Алло, житель, відкривай. Странно, відкрий сам. Ем, чого? Скриня тут. Що? Тут якась бумажечка. Що- Так, що тут написано? Ми нах- виходимо на назавжди з села? Да ну, я не вірю! Я не вірю, щоб вони з села ходили. Ні, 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 я не вірю. Ні, хтось по-любому в до, е, в до- по домах там сидить. Ні. А де вони тоді? Алло? Невже залишився один? Ні, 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 не може, не може таке бути. Ну, в шахту вони цю точно не зможуть піти. Це ж селяни. Мгм, як це так можна сказати? Ну де селяни? Я не розумію. Це дуже странно. Я не розумію, де тут є селян, я не розумію. Так, мені треба зараз побігати і подивитися. Може, вони десь ховаються, може, хованки грають вони. Що дуже сильно сховалося. Так, опа, ну, а хто тут голема вбив? Это що такое? Тут голема хтось вбив. Е... Чего? Хто посмів голема вбити? Ні, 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 не може таке бути. О, портал, кстати, я його щось спочатку і не побачив. Ну, тут давай візьмемо таке і таке. Ну, давай ще на всякий случай таке. Щоб можна було оборонятися. Так. Так. Вдягаю. Все, побігли. Зараз будемо іскати їх. Бо це якось не діло. Це що таке? Я не розумію, га? Куда, куда всі селяни поділися, га?
А опа, ну, а хто тут вівцю вбив? Так, я не понял, хто тут всіх вбиває, не розумію. Хто їх тут всіх вбиває, я не розумію. Алло, хто тут бродить у нас тут? А ну, вийди! Може, тут? Ні. Я не розумію ще нічого. А ч- ну де вони? Ну де вони можуть бути ще? Я вже не знаю, де вони. Ладно, може, вони вирішили не сьогодні, вони просто подумали, наверно, що завтра можна було. Ну де от вони? Оце от в мене велике питання. Я вообще не розумію. А диви, що в мене тут є. Кстати, точно, у мене ж є штани оці. От діаманти не буду тратити. Я просто вот так. Ой. Блін. Просто я роблю так. Так, і ще захищаюся. Ще в мене хоча б буде чуть-чуть броня. Вот де може ще бути, я вообще не представляю. Так. Опа, ну, а тої шахти не було. Не поняв. Це що ж таке, га? Не розумію. Це що ж таке? Тут вода. Так, щось я не відчуваю. Щось тут не дуже безопасно!